Вот одна воронка. Одна за одной двери сразу легли. Она стояла возле двери.
Ось тут де жінку вбила.
Да. Могилка во дворе.
Могилка во дворе, да?
Да. Ну там с огородом, с веночками.
Угу.
В общем, сейчас, конечно, выходишь.
Пролетела, слава Богу.
Вон, котлован. Котлован перед этим за неделю до этого прилетела. Вот котлован.
Так.
А вторая накрыла. А те две
За тиждень до шостого, да?
Да.
Початок березня, ось така була.
Воронка.
Ось такі авіаудари. Це Нетайлове, Авдіївський напрямок. І от нещодавно, коли ми приїжджали 6 березня, власне, в цьому дворі вбили жінку цивільну. Просто Z-канали всі як один пафосно розказують про те, що вони взяли там частину Первомайського, да? Ще там населений пункт, ще один. А давайте я вам покажу, якою ціною все це відбувається. І хто в итоге страждає від цього всього. О, будь ласка, ось вона. Російська мощь у всій красі. І люди, які тут під завалами залишаються. Люди, які просто люди, яких вже не повернеш. І тут, до речі, я вам хочу сказати, жила родина, <laughs> яка до війни була більш-менш лояльна до російського уряду. Да? А зараз, ну зараз навіть спитати нема в кого, якщо чесно, як вони ставляться до Володимира Володимировича Путіна. Ну, от і голосуйте далі.